И всем привет! С вами Богдан теве. С вами я, Богдан теве. І сьогодні ми будемо дивитися, як по назві було дивитися, було написано "Дивимося на речі" е, з Богданом теве. Ну, ось що, це перша серія. Сьогодні будемо дивитися журнал. сорок третій, е, сорок третій випуск трансформерів. сорок третій випуск журнала, я хотів сказати. І до сорок третього випуска тут ось, ось ще додають карточки. До всіх випусків додають карточки. Ось, я його вже розірвав. Як ви бачите, тут, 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 тут така упаковочка, і тут його треба так розірвати. І виходить тут такі карточки. Бачите? Ось карточки. В общем, я їх показувати вам не буду, тому що це дуже довго. Прийдемо вже до, до журналу. Е, дивіться. Ось це пе- на першій сторінці тут розказують, як грати карту. Ну, на третій, на третій сторінці. На, на четвертій розкази. І ось розкази йдуть до... Ось розкази до якої там сторінки? До шостої сторінки. А на сьомій сторінці вже ігри. Ігри йдуть до восьмої сторінки. А на вже на що, дев'ятій сторінці вже починаються, ось бачите, тут на, на першій сторінці, отут должно бути е, якась картинка. Це буде самий головний герой бо цього, цього випуска. Буде виходити раз в тиждень. Ось далі тут от, от такий пацан. Е, як його там? Агент Фоу, Фоулер. Ну, а другій сторінки тут отаке і плакат. Я тільки половину плаката покажу, бо його мені ноутбук передвигати. Ось така картинка. Думаю, що мене Андрій не замітить. Блін. Ну, так. Після цього у нас іде е, друга сторінка, ось, ось тут е, далі у нас починається опять ігри. Оце я половину пройшов тут, ось дивіться, тут треба замічати. Попробуйте самі оцю половину слів тут замітити. Ось, ось тут.
Дуже важко. Ну, після цієї сторінки тут уже йдуть е, вже йдуть комікси. Дальше опять игры. Дальше опять игры. И дальше последней серии. Дальше треба читати все. Все написано, разні хрені. Я прочитаю вам. Каже оцей. Як його звати? Якийсь, ну, оцей робот, я забув, як його звати. Ось оцей. По-українському бронещит. Как называется пират с двумя руками и двумя ногами? Новичок. Ой, ця Вікі чи як її? Не знаю, як її звати. Я з комікса подивлюсь. Коли бачу. А, Біко, Біко. Хоча це Біко каже, що новичок, так називається пірат з двома руками і двома е, ногами, новичок. А оце вони, оце Арсі, Арсі і Джек. Я скажу, я скажу, що каже Арсі, що застряло в зубах у акули. А каже е, Джек, що бе, медленный, медленные пловцы. Ну, такий, така книжка, за в кінці тут таке. Ну, карточки я вам відео показувати. Ну, на цьому я закончу і кажу вместе вместе впервые, можете подписаться на канал, позвать друзей. А с вами был Богдан ТВ. Всем удачи, всем пока.